Привіт, мої любі українці, гості України. Мене підписники просто закидують питаннями, чи законне вручення повістки через родичів або через людей, які проживають за вашою адресою. Квартиранти, можливо, знайомі, друзі і так далі. Скажу вам впевнено, що нічого протизаконного при врученні таких повісток немає. Законно. Але чи зобов'язані ви прийти до Т Ц К, якщо така повістка вручена не вам особисто, а через родичів? Отут виникає досить серйозне питання. І відповідь на це питання ви зараз дізнаєтесь. Ми вже з вами неодноразово на цьому каналі розбирали, яка відповідальність і чи існує вона взагалі за те, що ви ухиляєтесь від мобілізації, ухиляєтесь від проходження від військової служби. Ті, хто пропустили це відео, я рекомендую підписатися на канал, щоб бути в курсі справ. І не забудьте лайкнути це відео, якщо воно вам подобається. Так от, ми з вами чітко знаємо, що будь-який злочин або правопорушення треба довести в суді. І тільки суд може встановити, чи винна особа у скоєнні злочину чи правопорушення. Тепер, щоб отримати чітку відповідь, чи існує відповідальність за те, що ви не з'явитесь до Т Ц К, якщо повістка була вручена через родича або через сусіда, я вам наведу зараз дуже цікавий, простий і такий зрозумілий приклад. Уявіть собі, що ви побили горщики з батьком. Я особисто знаю такі приклади, коли батьки поняття не мають, де зараз проживає їхній син або дочка. Більше того, цей батько навіть не знає номера телефону того сина або доньки, розумієте? І таких прикладів валом. Тобто у батька з дітьми взагалі відсутня будь-яка комунікація. І тут до батька приходять представники Т Ц К, тому що син прописаний за адресою, де проживає батько. І батько отримує повістку, яку має перевручити своєму сину, або якимось чином сповістити свого сина про те, що для нього прийшла повістка. Але як може це він зробити, якщо з сином немає будь-якої комунікації? Ніяк. Виходить, що син поняття не має, що йому була вручена повістка через батька. Якби той син навіть і хотів би дізнатися про те, що йому вручена повістка, він не зміг би це зробити, оскільки у нього відсутня комунікація з власним батьком. Тоді виникає логічне питання, чи ухилявся той син від мобілізації і від проходження військової служби, якщо він поняття не мав, що до нього прийшла повістка? Він не знає, чи існує ця повістка взагалі. От напишіть в коментарях, ухилявся той син від мобілізації чи не ухилявся? От як ви думаєте? Отже, ви розумієте, що ніякого ухилення від мобілізації і від проходження від військової служби у сина немає, тому що він не знав про те, що його викликають до Т Ц К. В даному випадку повістка вручена законно. Нічого противозаконного немає в тому, що вручили повістку через батька. Але немає і ніякої відповідальності у людині, якій вручали цю повістку, тому що він поняття не має, що йому цю повістку вручили. Тому що елементарно людина, третя особа, через яку вручали цю повістку, просто може не сповістити того, кого викликають, про те, що йому надійшла повістка. І відповідальності за те, що він не сповістив про цю повістку, немає також жодної. Тобто ніякої відповідальності за неявку до Т Ц К за такою повісткою не буде, якщо ви не будете знати про існування тієї повістки. Існує ще досить багато варіантів щодо відсутності відповідальності за неявку до Т Ц К за повісткою. І ми постійно розбираємо такі приклади на цьому каналі, тому не забудьте підписатися на цей канал, щоб бути в курсі подій. А з приводу юридичного захисту я вам рекомендую звертатися за номерами телефонів, які є в опису до цього відео. Також є номер телефону закріплений в коментарях, і я буду радий надати вам юридичну допомогу в рамках договору про надання правової допомоги, тобто захищати вас юридично. Тому слідкуйте за наступними відео, а з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.